Чи картка справжня.
Ольга Савиченко, викладачка Житомирського державного університету імені Івана Франка, розповіла нам, що її сторінку у соцмережі зламали невідомі. Жінка каже, від її імені розіслали повідомлення друзям та знайомим з проханням позичити начебто їй гроші.
Було повідомлення таке, що привіт, чи можеш позичити мені там певну суму, і там була різна сума для різних людей. Там студентів попросили за залік 5 тисяч. Ну, хорошо, що студенти поняли, що не в мене. Люди, яким скидали цю картку, звернулися до банку, що от нам приходять такі повідомлення, що ця картка не справжня, там і все таке. От, і в банку розвели руками, <laughs> сказали, що ми нічого не можемо зробити. Але інший банк іншим людям повідомляв, що ця картка дивна, зверніться до власника.
Представник банку Микола Шульга говорить, що людей постійно попереджають не розголошувати свої персональні дані, тому як шахраї вигадують різні схеми заволодіння особистою інформацією людини.
Деякі шахраї звертаються, наприклад, до колишніх студентів, в яких є картка, звертаються до пенсіонерів або просто до знайомих і видумують будь-які причини, чому вони самі не можуть скористатися своєю карткою і, мовляв, дайте, будь ласка, нам свою картку для того, щоб ми могли нею користуватись. Довірливі громадяни такі свої картки продовжують всупереч будь-яким правилам, віддають шахраям. Ми картку можемо заблокувати як банки, але кошти ми точно назад не повернемо без рішення суду. Потерпіла особа звертається в правоохоронні органи.
Кримінальний кодекс України передбачає таке протиправне діяння, як шахрайство, зокрема, це стаття 190. Якщо говорити про інтернет-шахрайство, то це частина третя цієї статті, тобто шахрайство учинені з використанням електронно-обчислювальної техніки. І саме під це визначення на даний час підпадають інтернет-віртуальні шахрайства. На даний час відкриті кримінальні провадження у 350 випадках, і 20 осіб, причетних до цих діянь, уже встановлені.
За словами експерта з кібербезпеки, жертвами шахраїв стають люди, які легковажно відносяться до своєї інформаційної захищеності та недостатньо обізнані особи. Щоб зламати пароль з 10 простих символів, потрібна секунда.
Якщо 7 великих літер і малих, це 25 секунд. Тобто реально менше однієї хвилини потрібно, щоб зламати середньостатистичний пароль. От основа шахрайства цифрову еру – це магічна пігулка. Магічна пігулка може бути безкоштовні кошти, може бути товар за зниженою ціною, швидка можливість розбагатіти. І третя складова – це безпечність.
Статистику кіберзлочинності проводять понад 10 років. Якщо на той момент впродовж року фіксували 217 випадків, то тепер їх більше 6 тисяч, і ця динаміка зростає.
Однозначно потрібно встановлювати складні паролі, однозначно потрібно, щоб були антивірусники, однозначно не потрібно користуватися додатками, програмами, які нібито нам з однієї сторони допомагають встановлювати номер іншого абонента, але при цьому наша телефонна книга, наші персональні дані, вони є загальнодоступними. Якщо говорити про соціальні мережі, що я не раджу? Я не раджу Проходити тести.
З початку року поліцейські зафіксували близько 500 звернень жителів області за подібні шахрайства. Ольга Грубсікора, Сергій Базилюк, Сергій Кобилянський, Ігор Грач. Новини на Суспільному.